І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Табаков. Точно, а далі я не бачу нік, так? Дуже довгий там нік. Ну, нічого, потім напишете в коментарях. <laughs> На Taschenratte, карта Студзянки. Ну що ж, до бою. Так, це наш герой написав, що його тато дивиться чудовий та цікавий YouTube канал Гравець UA. Дуже передаю зразу ж вітання вашому тату. <laughs> І порекомендував надіслати реплей. Ну, передаю привіт, мої вітання вашому татові. Я сподіваюся, ви також тепер дивитесь чудовий та цікавий YouTube канал. Також підпишіться, порекомендуйте друзям, буду вам за це дарувати чудовий та поліпшений настрій. <laughs> Ну, а вам бажаю показати показово чудовий бій і, ну, хотілося б навіть із епічними результатами. Так? У нас реально от Taschenratte, він, ну, не менше 10 тисяч настрілює, ну, саме в реплеях від підписників. Так, попереду у нас Маус. Маус — це у нас старший брат, якому ми даємо лящів без проблем, якого ми переважаємо на Taschenratte. До речі, також один із перших боїв показали, там щось 12 тисяч було настріляно і натанковано щось біля 10 тисяч. І була дуельна дуель із Маусом, а позаду там ще й Бачат їздив, пам'ятаєте? На промзоні. <laughs> Позаду ще там щось намагався Бачат йому допомогти, і ми вийшли переможці. І наш герой тоді вийшов переможцем. Дуалістик грав, по-моєму, так, чудовий та цікавий блогер український. Це мені запам'яталося. А поки я тут розповідаю чудові та цікаві історії, все чудово. Ну вже понавчилися грати на Taschenratte. Taschenratte і так дуже важко пробивати, так? У нього якась така от броня, вона якась незвичайна. От, на мою думку, вона якась незвичайна. Бо я коли проти нього б'юся, то дуже важко. Якщо навчитися ось так танкувати, вже 4000 натанковано, 2672 настріляно. Під'їхали ближче суперники, агресивно намагаються вихлопушити наших братішів, але з нашого Taschenratte, на якому грає, ану, точно не... Щось не зрозумів я нік, так, ваш. Ну, нічого, <laughs> так буде. Табаков. Табаков будемо називати. <laughs> Та я прочитав просто там в чаті повністю нік, бо я іноді не можу розшифрувати нік, і таке буває. Тож наш герой не, бачимо, взагалі без єдиної пошкряб. Ну хіба що фарбу пошкряпали, так? А взагалі ХП не втратив. Можна і нагліше пограти. Там бачимо, в наглючу стоїть гріль, був за це жорстоко покараний зразу з трьох стволів.
Основним стволом, а потім ще й додатковим стволом. І Taschenratte суперників ми вихлопушимо, от саме наш герой з нього весь дух просто вибив. Той вже так аж зашкірився, зашкірився, думає, чому я сюди поїхав? <laughs> Він думав показати своє скіліще, але воно в когось більше, в когось менше. В нього, напевне, що менше, так? Він, напевне, не дивиться чудовий та цікавий YouTube канал Гравець UA, не дивиться реплеї від підписників, повчальні бої. І тому в нього це скіліще не піднімається. <laughs> 4-6 рахунок не в нашу користь, але перевага по ХП в нашої команди. Я вже в передчутті, хто буде тягнути цей бій. Хто, верніше, тягне цей бій, ми вже точно зрозуміли. І я в передчутті, хто витягне цей бій. Взагалі ХП не втратив. Це реально це буде епічно, якщо весь бій не втратить ХП. Вже майже 6500 на 6300 натанковано. А той гриль там так і стоїть, на тобі ще. Везе зараз агресивно. Він бачить, що Taschenratte відстріляв. Знову танкує. От подивіться, от повчіться, як треба танкувати. Ну я то точно буду вчитися, <laughs> так, у нашого героя. Ну, стоїть ще там. О, тут вже втратив. Ну, добре. Просто хотілося гриля добити. Ну, вже втратив та й втратив. Заберемо зараз цього Taschenratte, бідолагу. Він там такий весь покоцаний, побитий. Врятуйте, help me, кричить там. Та й не пробив. Так, почекай, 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 почекай. Все, ми вже в клінчі б'ємося. Ще один проти двох. І базик цей приїхав. Зараз в борт дасть. Ох, і зараз буде боляче. 7 тисяч вже настріляно. Тримаємо кулаки за нашого героя, тому що нам потрібно, щоб він саме витягнув цей бій. <laughs> 8-9 рахунок. Просадка по ХП мінус 3000, але ми потихеньку-потихеньку знівельовуємо цю просадку. 7500 настріляно і 7500 натанковано. До побачення. Вийшов переможцем. А Маус не звертає уваги. Маус там по своїм справам, по комусь там пострілює по центру. А, він зашкірився чи що? Ні, він там не звертає уваги. Він думав, що двоє впораються з Taschenratte. Доб'ємо вже й Мауса. Ну, який у Мауса чудовий камуфляж, до речі. До побачення. Побачили, до побачення. 9 тисяч настріляно. 4 вороги знищені. Перевага в нашої команди, ну, по ХП невелика перевага, але вже по танкам перевага. І взагалі-то за рахунок, знову ж повторюсь, нашого героя. Там Вікерс десь під'їжджав, треба бути уважним. Там десь стоїть Мантікора біля нашої бази. Зараз, знову ж, користаючись рельєфом, можна відіграти, також непогано відтанкувати. Вікерс тікає, вже він зрозумів, що ще й на гуслю поставив, ще й в нас за постановою на гуслю вже 3000.
А критує також чудово Taschenratte, правда? Ну і критує взагалі-то з цими додатковими гарматами. <laughs> Так? Грилі вихоплюють від Taschenratte взагалі в цьому бою жорстоко, просто жорстоко, ще й БК вибив. Ах. Ну добре, на двох поїхав. Це вже, знаєте як, це вже наглючий режим. А я полюбляю такі наглючі. 11 384 настріляно, 7550 натанковано, 3000 за розвідданими та постановою на гуслю. Тепер вже режим мисливець на мантікору втіче. Знову, по-моєму, кританув, так? Я не пам'ятаю. А, ні, не кританув його. Той намагається закружляти нашу СТРВ. Ну, в принципі, якщо в облоговому режимі, то не так просто її закружляти буде для мантікори. Дайте ще одного ворога, 4 секунди. <laughs> 4 хп, верніше, йому залишилось. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Сова на FV4025 Contriver. Карта Руїнберг. Ну що ж, до бою. Так, Contriver. Contriver — це в нас 11 рівня британський важкий танк. Двоствольний британський важкий танк з системою залпового вогню. Отже, ми вже в перечутті, що буде залповий вогонь і буде жорстоке вихлопушення на хлопушення. Ну, поки що треба буде пограти обережно. У нас дуже броньована. Там, по-моєму, щось 370 чи що бронювання башти. Я пам'ятаю, як тільки з'явилися 11 рівні, пам'ятаєте, я <laughs> спробував пограти. Ну, це було весело, звичайно ж. Але незвично та незвичайно, я спробував пограти на Т-803 і від башти грав проти мене саме Contriver. Я його взагалі не міг пробити. Ніяк, я вже фугасами почав по ньому стріляти. Ну, неможливо, навіть командирську башенку. Ну там не башенка, там лючок такий невеличкий. <laughs> Ну і він мене, правда, не пробивав. Оце така башта. Під чудовими кутами у нас ВЛД та НЛД, отже, він також може десь, якщо штурмувати, то може і танкувати. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, 1800 вже настріляв. Поки що залпового вогню немає, але залповий вогонь це у нас вже якщо десь на відкритих місцевостях, або ти вже знаєш, що ти по-любому проб'єш. Бо по баштам бити зразу ж двома снарядами, ну це ще те задоволення. Зразу ж два снаряди рикошетом кудись відлітає. <laughs> І вже, до речі, починає натанковувати, але вже й починає пропускати. Не побачив я куди. Ну, напевне, там НЛД відкрив, то тому і пропустив снаряд. 1-0 рахунок у нашу користь. Що у нас по перекаті? У нас великі сили пішли в маленьке місто, так, на зелень, і вони його захопили. І вже там агресивно вони вже намагаються навіть і продавити, прочавити.
Тут у нас поперед нами стоїть Чифтен, його дуже важко пробивати, це точно. Його навіть і в командирську башенку дуже важко. Це, я не знаю, це неймовірно фантастичне космічне треба скіліще, щоб його навіть на таких відстанях десь там пробивати. Бачите, що виробляє? А це він так від башти відіграє. Далі в нас, ну поки що позиційна у нас боротьба в місті. Там, я думав, будуть продавлювати, але не продавлюють по нульову лінію, поки що зупинилися. Там є кому прикрити, там і Маус, до речі, по-моєму, під'їхав туди під зелень, буде їх прикривати. Ну і якщо вже на базу будуть виїжджати, там стоїть Бабаха і Яга. Taschenratte суперників вже нормально так нахлопушився, а от з Чифтейном ми нічого не можемо зробити, поки що. <laughs> Taschenratte, давай, Taschenratte там видно зараз. Вогонь, чудово. Ще трішки Taschenratte, ну саме наш герой його майже повністю вихлопушив. 2244 вже настріляно, 1390 натанковано. 3 хп залишив. Ну це хіба що фугаса зараз зарядити, так? Ну, Taschenratte. Там вже наш Taschenratte поїхав, думаю, вже нарешті треба того вихлопушити. Довго він там стоїть, але дуже добре нахлопушується. А ми нічого не можемо зробити з Чифтейном. 1-1 рахунок по бою, напружена така битва у нас, позиційна поки що йде. До речі, XX40T під'їхав там під місто. Я думав, що у нас там все чудово, ну наших там багато під'їхали, позаймали будівлі саме, він ще під маленьке місто, саме от на зелені. Там не так все склалося, як гадалося. До речі, в нас чомусь Арікен стоїть взагалі, він там чи АФКшний, чи що, чому він там стоїть? Зашкірився. Це, напевне, в нього такий чудовий та цікавий план на бій. Та? Ось там, по-моєму, під гармату пробивається. Ну і, в принципі, Чифтейн не дуже так і пробивав у нас, так? Вже майже 2000 натанковано, 3000 настріляно. Напруження досягає свого апогею. Ще не пройшло у нас і 5 хвилин бою, але вже напруження досягло свого апогею. <laughs> Чудово, оце він підстав. Якраз відкрив він там м'яке місце, куди можна пробивати. І ще раз. Оце вже влучніше, з кожним разом влучніше та влучніше. Вже видно, наш герой ну, вже такий злий, злющий на цього <clears throat> Чифтейна. Та й Taschenratte бачимо вже додатково. А ну, Баджер, давай. Пропали його десь там. Ну, правда, дуже. Оце саме от Чифтейн тут тримає в напрузі всю команду. Яга там зашкірилася, Баджер там зашкірився.
Буде також позиціонувати. Ну і в місті, бачимо, він себе відчуває непогано. Там, де не потрібно дуже великих КВНів, тут нормальні КВНи. Не потрібно дуже великих КВНів, він також себе непогано відчуває. Там НЛД відкрила яга, до речі, можна цим скористатися. Ось він так виїхав, взагалі не зрозуміло. Ну і поки що ми не бачили залпового вогню, а я завжди ж в передчутті. Ну, напевно, що вже в фіналі бою буде. 4-2 рахунок в нашу користь. Тут дуже багато, ну, влучань, але без пробиття. Треба зібратися, не витрачати просто так снаряди. Хоча, бачимо, снарядів дуже багато. Давайте подивимося, що у нас за снаряди. Я так розумію, що бронебійні основні взагалі їх нема. Не взяв. 270 пробиття. Чудове, до речі, пробиття. І підкаліберні в нас набагато більше пробиття. Я б не сказав, що набагато. Але нам потрібне це пробиття саме в таких битвах. Зараз от дуже багато снарядів витратив просто в холосту. Це треба посваритися зараз на нашого героя. Ви ж також оцінюєте, так, оцінюєте, оцінку давайте, там 12 балів, 8 балів, 9. І чому ви таку оцінку даєте? Та пишіть свої ж коментарі. Саме оцінювачі саме ви. Так? Я вже так коментую, я вже свою думку кажу, а ви вже свою пишіть в коментарях. Як Баджер, це також один з підписників колись мені написав. Я кажу, на Баджері непогано можна натанковувати. А я не танкую ніяк. Ну, отак він танкує, бачите? Не можуть одинадцятки його не можуть пробити. Так, там наші, бачимо, взагалі відступили. Наш Чіфтейн там позаду стоїть, Taschenratte до нього приєднується. Напевне, що він буде зараз проїжджати по центральній вулиці. Там. Ну і в принципі так, вони там об'єднуються, може і продай. Бо тут ніяк не можна, от просто стали і все, стоять. Дуже довго, до речі, стоять. То так десь, ну, 5 хвилин так, тут іде перестрілка, а потім вже можна продавити, є якась чиясь перевага. А поки що тут саме в місті немає ні в кого переваги. Ну і бачимо, що підсвітили там на зелені леопарда, там ПТшку підсвітили, але не вихлопушили їх. Не можуть також проїхати. Всі якісь такі, знаєте, як зібралися неймовірні скіліща, ну, вони так думають. І так обережно, обережно, не поспішаючи грають. Хоча ми полюбляємо зарубіжжя. От нам треба зарубіжжя. Зараз наш герой влаштує, напевне, зарубіжжя. Ще один Taschenratte, він зовсім не підхлопушений. Користаючись трупіками, ми його ж зараз і прихлопушимо. Ось він, залповий вогонь. Чудово, на 962. Оце я чекав. <laughs> Оце я чекав і дочекався. І Taschenratte такий думає, ну, що ж таке, весь бій не втратив ХП взагалі, ну він взагалі нічого не робив в цьому бою, я так розумію. Просто стояв, чекав.
Можемо продавити. Центральна вулиця у нас під нашим вогневим контролем. Там ДБВ стоїть, хоча... Ну там все, Леопарда втратили по зелені, по нульовій лінії, там лише ПТХ. Ну хай там ДБВ вже залишає. Нічого не склалося чудового саме по зелені, хоч і наша там була. Та 5 Хеві у нас також АФКшний, чи що? Чому він там стоїть? Тож у нас два танки, я так розумію, АФКшні. Вон СТшка стоїть на А-лінії, і Тай 5 біля бази стоїть. Він, по-моєму, взагалі не рухає. Ми дали фору, так, команда дала фору суперникам. А поки я розповідаю чудові та цікаві історії, наш герой нахлопушує і нахлопушує, вже 7 тисяч нахлопушив, 7600 вже нахлопушив, танканув 2700. Танкує від Taschenratte, це якийсь знічений, знічений. Він щось бачимо, він взагалі не знав, що в цьому бою робити. Він простояв на Taschenratte півбою, побачив, як його братіша там вихлопушили. Оце був чудовий постріл, тільки що Баджера знищив через кущі. І бабаху, от залпом зараз би бабаху, так? Ну, цей шот не під'їхав. Так, обережно. Зараз треба обережно. 10-10. Ми втратили центр. Під'їхала СТРВ. Центр ми втратили, ДБВ там був. Тут братішний братіш у нас на об'єкті 432У. Уже 5 тисяч натанковано. Вже 8500 настріляно. Ну, правда, з перших хвилин, якщо б так втратили братіша. Так, добиваємо бабаху. І тут, користуючись трупіками, зараз відпетльовуємо, танкуємо, напевне, тому що ми стоїмо трішки під кутом. І забираємо МБТ. 4 вороги знищено, 9200 настріляно, 5 тисяч натанковано. Напруження досягає свого апогею. СТРВ зайняв центр. Маус під'їжджав, тоді він на нульовій лінії, напевно, або також вже центр зайняв, чи що. Тай 5 Heavy він АФКшний. Харікейн він також АФКшний, наскільки я розумію. Ну, він просто там стоїть весь бій в куточку. Можливо, у нього щось заглючило. Таке буває, що танк сам поїхав кудись, а тебе вибило з гри. Таке бувало, раніше таке бувало, я пам'ятаю. А як хакерська атака, пам'ятаєте, була колись на World of Tanks? DDoS атака.
Та таке бувало. Тоді навіть це з чудових та цікавих історій. Тоді навіть бувало так, що ти з'являєшся в грі, а вся твоя команда АФКшна і вся команда суперників АФКшна. Тоді рекордні рекорди настрілювали. <laughs> Реально фантастичні рекорди. Ось він, Маус. Що він там видивлюється? Почекайте, він також АФКшний, чи що? Він АФКшний, все, вибиваємо з нього весь дух, поки він не проснувся. А це будуть рекордні рекорди зараз. Ну, СТРВ точно не АФКшний, а СТРВ не знає, що тайп <laughs> наш АФКшний. Так, все. Просто не рухаємося, просто стріляємо. Може, просто залпом зараз дати йому. Так? Чому залпом зараз не дати? Бо будемо довго, у нас 2,5 хвилини залишилось до завершення бою. Та якийсь глюк був, а можливо, просто що світло відключили, так? То у нас двоє АФКшних, а у них один. Два. Башту відірвав. <laughs> 12 500 настріляно. 5 ворогів знищено. Зараз що б я порекомендував? Може стати на захоплення, тому що за 2 хвилини ми не знайдемо СТРВ. А могли б вже хвилина 40 захоплення. Зараз якби став, то в принципі встиг захопити. Але підсвітився, отже десь поблизу гріль. Напруження досягає свого апогею. Хвилина 40 до завершення бою. Вже ми не захопимо базу, вже треба тільки вихлопушити. Я сподіваюся, що вони все ж таки поїдуть на нашого героя. Вони там чомусь побоялися на тайпа виїжджати. Можливо, там і не побоюють. Можливо, зараз вихлопушує тайпа СТРВ. А хоча ні, не просідаємо по ХП. Там показало, що просадка по ХП йде. Ну, останнім часом такі бувають бої, що дуже напружені до останньої секунди. Так, все, є СТРВ попереду. Окей, ось тут є трупік. От за трупіком стаємо. Чи що? А, не стаємо, їдемо, їдемо. Тут багато трупіків. <laughs> У нас низький силует. Ах, ну отримав. Бля, забираємо. 6 ворогів знищено. 12 700 настріляно. 5680 натанковано. 40 секунд до завершення бою. Той Той не проплутає, ну. От як проти тебе битися? Изучає і пробиває. Ну, ось таке і буває, я вам скажу. <laughs> Але ж рекорд не рекорд, так? Ну, я бачу, АФКшний, і той, і той АФКшний стоїть. Чудовий бій з чудовим настроєм. Ну що, <laughs> почекайте, може. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. Нічия, той був АФКшний, а той не АФКшний. А чому він там стояв? Я так і не зрозумів. Нічия. Бо той, бачите, пропав, Type 5 Heavy, а цей не пропав.